Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми заготовляємо дрова. Річка замерзла, цепи на тракторі є, заїхали. Ось грузимо прицепчика. Такі ясинові хороші дровцятка. І сьогоднішнє відео я хотів би адресувати тим, хто думає купляти чи не купляти пластмасове корито на ось таку тачку. Я б сказав би купляти, тому що, бачите, десь трохи ще позасихав гній є. Возила вона в нас гній і возила добрих три-чотири роки. От. Зима, мороз, хто думає, що воно лопне, корито не лопає. Е, зараз я вам покажу ось, як я це на ту тачку заводську, що була, ще купував її мій покійний тато, але ж корито зогнило, я вирішив взяти пластмасове. Воно легеньке, добре. Ось дивіться, як я зробив розварочку, підпер його передка, щоб впирати, коли висипаєш. Зробив опору до колеса, і все воно себе нормально почуває, нормально перевозить нам і дрова, і е, бетон колотили, возили, пісок, і щебінь, мучку, будь-що. Так що, хто хоче собі придбати, я брав корито менше, на дев'яносто літрів його вистачає, дуже вистачає, аби у вас тільки було здоров'я її тягати. Ось дивіться, як нагружена ясеном, то тверда порода, і він важкий. Я так думаю, що кілограм сімдесят, а може і більше тут, а може і вісімдесят є. Ось так ми заготовляємо дрова, тому що ясени у нас були нахилені над річку, ще колись в дитинстві я їх садив. Не мали ми змоги їх забрати, вже вони повиростали, почали всихати. І ось пару ясенів ми вальнули на дрова. Зараз нам лишається ще декілька колодочок, перевести яку годинку, поприбирати гілячки, щоб було чистенько, щоб це все не потрапило в воду. І будемо закруглятися. Ось така у нас робота. Так ми заготовляємо. Да, Ярусик?
Ось такі дровцятка. А тим, хто думають, чи брати таке корито на тачку чи ні, я кажу однозначно, беріть і не думайте. Зима, мороз, не мороз, літом воно не лопає. Дійсно, якщо ви його будете рубати сокирою, то розрубаєте. А так для праці, для сільської праці дуже добра і легенька штука. Отже, всім гарного дня, а ми продовжуємо працювати.